У продовження студентської теми понад 2 години тривала зустріч колишніх політклубівців з молоддю. Говорили на різні теми. Це і громадянська позиція, і справжня політика, а не політиканство. Та основною темою обговорення стала діяльність відомого українського журналіста кінця 80-х, початку 90-х років Вадима Бойка. Подробиці з наступного сюжету від Вікторії Сагорулько.
Поєднанням навіть не двох, а трьох поколінь назвав дану зустріч колишній політклубівець, а нині голова постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, культури, спорту та ЗМІ Олександр Урін. Більш активними у бесіді виявилися все-таки старші покоління. У минулому учасники одного з перших на Полтавщині та й в Україні Кременчуцького політичного клубу «Пульс часу» розповідали молоді про роки політклубівського руху.
Учили выслушивать точку зрения другого человека, да, и адекватно его воспринимать согласно его взглядам. То есть толерантности, так сказать, ну, по крайней мере, на сегодняшний день, да, то, что мне помогает, это, в принципе, толерантность, отношение по поводу к другим людям, которые общаются со мной. Да.
У тепер уже далекому 1989-му на першому всеукраїнському зібранні керівників політклубів представники Кременчуцького «Пульсу часу» познайомилися з журналістом молодіжної студії «ГАРТ» Вадимом Бойком. З того часу розпочалася тісна співпраця. Зокрема, саме «Пульс часу» висунув тоді 27-річного гартівця кандидатом у народні депутати України.
Ми в цей час просто сиділи і писали якісь листівки, якісь гасла вигадували, потім переписували ці листівки вручну, потім хлопці їх там намагалися десь ліпити. Тобто абсолютно була, знаєте, така відчуття братства, відчуття того, що ти повинен перемогти. І Вадим дійсно для нас був символом того, що повинні відбутися зміни.
Цього вечора на зустрічі поколінь переглянули ексклюзивне відео, зроблене Вадимом Бойком, про здобуття незалежності Литви. На пошуки цього фільму було докладено чималих зусиль, задіяно багато людей, твердить Олександр Урін. Відео про значиму подію в історії Радянського Союзу, що сталося 13 січня 1991 року, все ж таки вдалося віднайти в архіві УТ-1.
В Вільнюсі була зроблена спроба генеральної репетиції державного перевороту в СРСР. Намагались перевірити, як відреагують люди і чи вдасться зупинити той шквал, саме шквал демократії, самовизначення, зростання національної свідомості. Саме тоді був підготовлений матеріал молодіжної студії ГАРТ про вільнюські події.
Але тодішнє керівництво Держтелерадіо заборонило його показувати. І вперше в історії українського телебачення повний склад молодіжної редакції на чолі з Вадимом Бойком оголосили страйк. Відмовились виходити в ефір. Це було безпрецедентно, я хочу, щоб ви зрозуміли.
Наприкінці зустрічі свою думку щодо усього побаченого і почутого висловило молоде покоління.
Ті ж самі країни Європи, їм щось не подобається, вони виходять на мітинг, причому масовий мітинг. А нам щось не подобається, ми на кухні поговорили про це там десь у кімнаті і пішли собі далі.
Когда мы будем приходить, высказывать свое мнение и слушать мнение других, и научимся слушать и понимать, тогда, мне кажется, может что-то измениться и во власти.
Что нужно делать для того, чтобы не было на наших улицах этих танков, не было этих солдат? Наверное, чтобы больше было таких людей, которые отстаивают именно правду и интересы людей, а не свои какие-то амбиции.
Зустріч поколінь підсумував Олександр Урін, запропонувавши усім бажаючим різного віку уже у вересні об'єднатись на базі Євроклубу КДПУ і відновити політклуб «Пульс часу» імені Вадима Бойка з метою формування молодих політиків європейського зразка.